Юліта Ран. Чарівні історії про козаків. Історія перша. Жили собі, жили собі троє козаків – Іван, Андрійко та Свят. Добрі козаки, завзяті, натхненні. Іванко, наприклад, полюбляв дерев'яних вояків. Зранку підніметься, не їсть, не п'є, береться вояків із дубових колод вистругувати. Наріже величеньку армію та грається до вечора. Військо ліворуч, військо праворуч, рівняння на пана отамана. Так і день минає. Андрійко любив із лопухами битися. Бувало, до лісу піде, галявину лопухову знайде і як почне шаблею вимахувати, самі клапті летять. Намахається всмак, навіть рука заболить. А за ніч виспиться і знову все спочатку – шаблею махати, лопухи рубати. Свят полюбляв читати, хлібом його не годуй, кашею не частуй, борщу не пропонуй, а книжку дай. Поки геть усю не вивчить, не заспокоїться. Про що тільки не читав: і про зоряне небо, і про далекі землі, і про глибокі моря, і про швидкі вітри. Сиділи одного разу Іванко, Андрійко та Свят на лузі під молодим дубком. Молоко разом пили, мрію одну на всіх ділили. Я, сказав Іван, мрію битися з ворогами і перемагати їх, звичайно ж. Для того на дерев'яних вояках і вчуся. А я про те саме мрію, підхопив Андрійко. У чесній битві всіх перемогти, у різні боки розкидати, тому з лопухами і б'юся, руку треную. І в мене, додав Свят, мрія така. Стільки книг прочитав про рідні битви та хоробрих воїнів. Час і в житті воїном ставати. І вирішили друзі одностайно. Шукаймо ж, козаки, подвигів, прославимося на весь світ. Історія друга. Оберемок хмизу. Так сиділи козаки, мріючи про майбутні подвиги й перемоги. А повз них старенька проходила, оберемок хмизу на плечах несла. Зупинилася й каже: Допоможіть, синки, ношу донести. Не дотягну сама, важко.
Ой, бабцю, не до хмизу нам! Відмахнулися від старенької Іван, Андрійко і Свят. У нас важливіші справи є. Ми до битв готуємося. Тягни потихеньку, полегеньку, крок за кроком. Так, села й дістанешся. Ех ви, зітхнула бабуся. У затінку сидячи, все і прогавите. Битви ж не лише на полі бою, вони повсякчас навколо нас точаться. Справжній козак слабкому й малому завжди допоможе, повз чуже лихо не пройде. Тим, хто має потребу, опорою та захистом стане. А ви, мабуть, тільки на те і здатні, що лопухам голови зносити, дубових вояків вистругувати та книжки про далекі мандри читати. Не козаки ви, синки, не козаки. Сказала і ніби крізь землю провалилася. Лише оберемок хмизу на шляху лежить. Схопилися козаки на ноги, озираються, немає бабці. А старенька непроста, сказав Свят. Дарма не помогли їй. Що тепер бідкатися? Відповів Андрійко. Після бійки, сам знаєш, кулаками не махають. Де тепер її знайдеш? Здається мені, братики, промовив Іван. Шукати не треба. Вона нас і сама знайде. На цих словах нахилилися друзі до оберемку, та всі втрьох до нього торкнулися. Тієї ж миті світ перевернувся. Історія третя. Зачарований ліс. Завертіло козаків у вихорі, закрутило, чи в повітря здійнялися, чи під землю провалилися. Збагнути не можуть, та й не до його збагнути, коли трясе, штовхає, тягне сила страшенна, за будь-який вітер втричі дужча. Стало козакам моторошно. Що робити? Як рятуватися? Один за одного тримаються, аби не розтягнули їх у різні боки. Разом і гинути легше. Але гинути не довелося. Покрутило їх, поносило, на землю опустило. Й опинилися козаки в гущавині лісу. Росли там високі ялини та старі дуби. Під ногами стежок доріжок немає, лише трава, мох і сухе гілля.
Дерева стіною стоять, десь вдалечині сичі кричать і вовки виють. Оце так старенька, почухали потилиці козаки. Добряче нам відплатила. Буде нам, блатики, улок, сказав Свят. Тепер, напевно, слабким допомагатимемо та всім сталим хмиз додому носитимемо. Андрійко ж візьми та й гукни на весь ліс. Спасибі, бабусю! Повік не забудемо! У відповідь не відлуння лісом прокотилося, а голос людський промовив. На здоров'я, синки, на здоров'я! Козаків немов холодною водою облили. Адже навколо нікого нема. Хто ж із ними розмовляє? Чи це ти, бабцю? Знову гукнув Андрійко. Де ти? Куди нас занесла? Куди занесла, звідти не винесу. Розсміявся голос. Доведеться самим вибиратися. Ви ж козаки, подвигів хотіли. Будуть вам подвиги, їжте, не вдавіться. І прокотився лісом чи то ураган, чи то регіт. Верхівки дерев до землі пригнуло, трава полягла, шишки та жолуді градом посипалися. Не вішати носа, козарлюги, рішуче сказав Іван. Підемо шлях шукати. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.